WZ Blaze – це преміум танк, який можна купити за золото. І я його купив за 3000 золота, і це гра World of Tanks, і ми будемо зараз грати на ньому.
A few moments later.
І що я можу сказати про цей танчик? Він досить, так сказати, маневрений. Бо не всі ПТ-САУ такі маневрені. Але дивіться, як гарно пробиває він в ось цього ЦПХ. Але я не довернусь до нього. Я не довернусь тупо до нього, бо. Опа. І пробив, молодець, молодець, дотягнувся. Опа, Лео їде. А ми по ньому не встигли бахнути, бо він трошки далеко вже поїхав за наш приціл, так сказати. І нам зараз треба буде до ось того Blaze їхати або чекати КВ 4, щоб ми його щось там трошки так сказати, підбили. Так, помогли союзникові, але, звісно, така допомога, що не знати що. Але, ну ладно. Поїхали до опа, КВ 4, зараз по нас пальне, ні? А, ні, по нас не пальнув він. А куди? Ах, я. Ви бачили це? Ви це бачили? <laughs> Мощно, мощно. Я, звісно, ай, по мені ще й звідти бахнули. І він зараз бахне. А я його не пробив. Вообще, зашибись. Походу, зараз в ангар відправимося, друзі. Угу. Треба швидше заїжджати сюди. Та куди ти? Поможи? Ну куди ти мене тащиш? От, головне самому спастися йому і. А за других все равно. Хоть попадай в ангар чи хоть куди. Так, думаю, поїхали за Т-49, бо ми зараз має. Ну, у нас більша більшість і да, ми виграли. Але це був не самий кращий бій за нього, так що погнали в другий. І так, зараз ніби має бути покраще, бо я трошки понизив графу і думаю, що це поможе. І поки що результатів не видно, таких аж великих. Але чекаємо, поки, так сказати, хтось до нас явиться. Ісянчик явився до нас, і ми йому дали плюху на 400 урона. І я вам скажу, що цей танчик може давати в нього максимальний урон, вроді як 600 з чимось там, в районі 600. Але я не пам'ятаю точно скільки, бо я аж ще вчора дивився.
На нього, бо вчора купив його лиш. І, так сказати, попробував на ньому пару раз пограти. Так сказати, як це буде виглядати. Подивився. І я вам скажу, в нього пушка, ну, така грається собі. Деколи може попасти із розбросом, а деколи ти повністю зведешся і не попадеш. Ну, і таке буває. Так що на цій пушці так ти не, так сказати, не будеш грати як на обичних. Ісянчик. Бачите, залетіла плюшка. Але, правда, мало залітає по тяжких танках, бо в них броня. Броня. І ця броня нам мішає трошки. І мішає мені то, що я трошки заліз вперед. Це, так сказати, для нас трошки невелика, так сказати, проблемка, бо мене зразу будуть валити, бо я перший. О, Ісянчик фугас зарядив і прям мені під гуслю. Щось, друзі, не йде сьогодні за цього Blaze, не знаю чому. Вчора мені все получалось, але погнали в ще один бій. І що я можу сказати про цей танк? Він досить мені сподобався тим, що бахкає нормально. Давайте уступимо сухарику, але спершу я поїду туди ближче. І він досить стабільний в уроні. Це мені саме більше сподобалось. Ну куди ж ти їдеш? Куди ж ти їдеш? Я ж тут хотів стати. І що мені робити? Мене вже засвітили. Мене вже засвітили вони. Можна по Ісушки дати тичку. Вона десь там, але в неї, так сказати, там броня така двохметрова. В тому місці була, де я тільки що націлився. Тому я не став стріляти, бо це було б так сказати, безефектно. Ох ти, хто ж по мені пальнув? Точніше, не хто, а два рази по мені, так сказати, пальнули.
А от хто, я не знаю поки. Давайте погнали до наших в город. Це буде, я думаю, для нас хороша, так сказати, хороший вибір. І я не став через то їхати, бо по мені ж тику дали були раз, і я думаю, там ще хтось засів. І в мене такі предположення. Але це не точно. І, походу, ми цей напрямок продули. І в мене перезарядка цілих 12 секунд, тому кличемо на допомогу і надіємося, що хоч хтось прийде. А ми можемо тику дати і поїхати тупо. Біля нас ніби хтось тусується, ніби щось допомагати нам хоче, але я не знаю, що робити поки що. А що вони вирішили робити? Ну, туди давайте не будемо їхати, бо там можуть бути танки ворожі. Опа! На 400 урона бахнули раз. Нормально, нормально. Тігр вже виїхав. Так, бахаємо по ньому. Ах ти ж! Магнат! По мені попав. Ну да, мене там об'їжджали, то це було очевидно, бо я засвітився. І ми тут, скоріше всього, програли, бо Сухарика зараз заберуть, бо там Тігр і Магнат. Калібанов теж злиться. Цю Ісушку, думаю, не буде проблемно забирати, бо там 32-й заїхав і які ми можемо.
6 hours later.
Нічого собі, перемога, друзі. Оце так нормально. Я не ожидав від наших союзників такого, бо зазвичай вони програють, а тут перемога. Мені він сподобався тим, що в нього, так сказати, висока подвіжність і пушка, так сказати, ну, деколи буває нестабільна, але попадає майже постійно в супротивника і, так сказати, не в червоні точки, а в сірі. І цим мене він зацікавив, і мене він також ще вбивав пару раз, тому дякую, що дивились мене, всім пока.